У цій гімназії літній пришкільний майданчик розпочав свою роботу під час повітряної тривоги. Та час в укритті за розвагами минув швидко. Головну частину програми провели вже на свіжому повітрі.
Сьогодні розпочали роботу сто шість пришкільних таборів при наших школах. Всього буде п'ять змін. Тривалість зміни два тижні. З третього червня, тобто сьогодні, до двадцять п'ятого серпня. Табори різноманітні. Це навчальні табори, мовні табори, там, туристичний, екологічний, ігрові, навіть школа Олімпійського резерву. Тобто у кожного свій напрям. І ми зробимо все, щоб діти були і захищені, тому що сховища скрізь є. Ви сьогодні бачили, під час повітряної тривоги діти були у сховищах і займалися у сховищах. І захищені, і нормально розвивалися.
Діти відвідують пришкільні літні майданчики тільки за умови дозволу батьків. У Саксаганському районі бажаючих більше, ніж очікувалось.
За заявами батьків ми очікували тисячу п'ятсот вісімдесят три дитини, але е, сьогодні по факту е, до нас прийшло набагато більше, і тисячу шістсот вісімдесят дві дитини ми сьогодні готові розважати, готові, щоб вони в рідних шкільних стінах трошечки займалися не освітнім процесом, а займалися рухливими іграми, спілкуванням одним з одним, таким простим, невимушеним, можливо, десь побешкетували, що не дозволяють, коли навчаються. І е, ці дозвілові майданчики обов'язково розташовуються е, там, де є е, місця укриття, щоб дотримуватися повністю безпекової ситуації.
Восьмий, сьомий, ви суперові сьогодні. Ще, ще. Ми стільки сиділи, розминаємо.
Дуже різноманітні заходи, тому що треба зробити так, щоб було цікаво саме дітям. Тому підлаштовували під них. Це і спортивні, це і такі, знаєте, спортивно-розважальні. Це, ось, наприклад, тут у нас сьогодні будуть перегони велосамокати. Є такий класний мовний хаб, де ми будемо спілкуватися не тільки українською, а й англійською, і німецькою мовами. Тобто різноманітні заходи. Я хочу вам сказати, що охвачено майже всі категорії дітей. У нас дуже багато діток особливих категорій. Це діти з особливими освітніми потребами.
Валерій Кожухар, Назар Прусенко. Цей день.